Сьогодні Міжнародний день рідної мови, і ми з братом чергове закликаємо наш рідний український народ. Вчіть, популяризуйте, вдосконалюйте нашу рідну, славну українську мову. Плекайте мову, бо мова має значення. Мова – генетичний код українців. Слава Україні! Хай буде українська Україна! Амінь.
Відбувається в нас. Вчора ми відзначали день символічний такий символічний захід, який називається День Державного герба України. І сьогодні ми хотіли би розпочати з цієї чудової пісні, яка має назву «Україна». І щоб тональність цієї пісні пролунала в цьому холі, і ми потім перейдемо до чудового заходу, який ви насолоджуєтесь великим мистецтвом, сценічним мистецтвом наших студентів, магістрантів першого року навчання. Заходьте, просимо, просимо вас. Отже, Україна. Прошу. Давайте поаплодуємо.
Загояться всі рани, розчиниться все. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у степ. Колись назвуть героями вас ви, мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоних, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Я Україна, Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємося. Повернуться з далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так. Буде так.
Доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня, дорогі друзі, доброго дня всім, хто завітав сьогодні до нашого закладу Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Вчора ми відзначали День Державного герба України. Сьогодні ми поринаємо в події десятилітньої давності. Саме з вісімнадцятого по двадцяте число, двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбулися події на вулиці Інститутській на Майдані Незалежності. Тоді загинуло сто сім наших хлопців і дівчат. І ця пісня, яка зараз пролунає, лемківська пісня, яка, ну, по ідеї, вона не відноситься до, скажімо, тих подій, які відбувалися, але вона стала лейтмотивом тих подій. Давайте вшануємо пам'ять загиблих на Майдані. Вшануємо пам'ять Небесній Сотні. І ця пісня має назву «Пливе кача». Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава українським героям! Слава Україні! Це не просто музика, яка виконувала пікардійська терція, це слова. І завтра ми відзначаємо День рідної мови. Сьогодні ми хотіли репрезентувати вам цю музичну композицію кафедри режисури та майстерності актора під керівництвом професора кафедри Ольги Дмитрівни Шлемко. Отже, до вашої уваги культурно-мистецька, літературно-мистецька композиція. Це просто про мову. Це не просто про комунікацію. Немає мови, немає нації. Пропадає мова, гине народ. Як це важливо! І під час цієї композиції ми про це почуємо. Як спочатку в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті, в двадцять першому столітті забороняли українську мову. Про це ми почуємо. Зустрічайте магістранти першого року навчання кафедри режисури та майстерності актора Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Прошу.
Півні кричать у мегафони мальви, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних баб, тих прісних пуританок. Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип соняшного степу. Такі гіркі й смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе, а хтось по них прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих, скубуть озиме, нищать ярину, Ще й гидять, гадять, ратицями крешуть. Трагічна мова, як тобі труну не тільки вороги, а діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти в тій труні не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став величним, хоч слала доля в чорні килими, то од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими. Як ти зжилася з тугою чарівною, як довго лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Хоч край твій звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.
Чому немає жодної релігії, жодної ідеології, творці якої не ставили б на перше місце проблеми мови, слова?
Чому усяка експансія, окупація, завоювання мають за мету знищення рідної мови місцевого населення?
Чому сказав апостол: коли я молюся чужою мовою, то уста мої моляться, а серце спить?
Чому усі національні рухи починаються з боротьби за рідну мову?
Чому деякі наші сусіди вважають за потрібне говорити, що немає української мови, а є мова малоросійська, галицька, лемківська, русинська?
Чому людина, яка говорить італійською мовою, італієць, людина, яка говорить польською мовою, поляк, а людина, яка розмовляє українською мовою, націоналіст?
Таких «чому» можна було б поставити ще не один десяток, але достатньо і наведених для того, щоб зрозуміти, щоб збагнути, наскільки важливими є питання мови у бутті нації і життєдіяльності людини.
Мововбивство української мови має довгу історію, сторінки якої рясніють підступом, погордою, нахабством та щедро политі кров'ю їхньої жертви – українського народу.
тисяча шістсот дев'яностий рік. Собор Російської православної церкви осудив Київські нової книги Полоцького, Могили, Ставровецького, наклавши на них прокляття і анафему.
тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Заборона викладати українську мову в Києво-Могилянській академії.
тисяча вісімсот восьмий рік. Закриття Руського інституту Львівського університету, де низка предметів викладалася українською мовою.
тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Постанова про викладання в школах Західної України лише польською мовою.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриття українських недільних шкіл, безоплатних для навчання дорослих.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Циркуляр міністра внутрішніх справ Валуєва про заборону видавати літературу українською мовою, которой не было, нет и быть не может.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Ввели так званий Емський указ Олександра Другого про заборону ввозу до імперії будь-яких книжок і брошур малоросійським наріччям. Він твердив не допускати жодних відхилень від загальновизнаного російського правопису. Заборонялись сценічні вистави, читання та друкування текст до нот українською мовою.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Заборона українських театральних вистав на всіх територіях Малоросії.
тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Заборона перекладати твори з російської мови на українську. Головне управління у справах друку заборонило видавати книжки українською мовою навіть для дитячого читання.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Указом Сенату Російської імперії українськомовна культура оголошена шкідливою, оскільки може викликати наслідки, що загрожують спокоєві і безпеці.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Заборона в окупованій російською армією Галичині і Буковині друкування книг, газет і журналів українською мовою. Коли брусилівські війська у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році захопили Львів, козача команда відразу ж поскакала до бібліотеки імені Шевченка, і вона була знищена. Однак звертає увагу на себе той факт, що російська військова адміністрація заборонила усю українську пресу, але не чіпала німецьку, польську та єврейські інституції.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік.
Постанова про обов'язкове вивчення російської мови в національних республіках Радянського Союзу. Можна було відмовитись від будь-якої мови, але відмова від російської – кримінал.
шістдесяті, вісімдесяті роки. Кількість тих, хто вважав українську мову рідною, за ці три десятиліття зменшилась на десять мільйонів осіб.
Чи феодалізм, чи соціалізм, чи капіталізм, доля поневоленого народу однакова – мововбивство, а часами і геноцид. Українець, якщо він хоч трохи не маскувався під перевертня, мусив вирушати назустріч своїй загибелі.
Мова
Мова, Пресвята БОГОРОДИЦЕ мого народу, з чорнозему,
Ряст
Любист.
М'яти.
Євшан-зілля.
з роси.
з дніпровської води.
від зорі місяця народження.
Мова!
Мудра берегиня, що не давала погаснути вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Мова.
Мова! Велична молитва наша у своїй нероздільній трійці, що єси ти і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія.
Тож стояла ти на чатах коло вівтаря нашого національного храму і не впускала туди злого духа виродження, злого духа скверноти, злого духа ганьби.
І висвячувала душі козацького роду спасенними молитвами і небесним вогнем очищення, святими водами Божого річища, щоб не змалів, не перевівся народ той.
Мова моя, звонкова криниця на дорозі нашої долі.
Мова моя!
Твої джерела б'ють десь від магми, тому й вогненна така. Тож зцілювала ти втомлених духом, давала силу, здоров'я і навіть безсмертя тим, що пили тебе, цілющу джерелицю. І невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово. Бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Мова наша, Пречиста незаймана діво, яничарами в степах піймана, на курному шляху зґвалтована, в дикий кривавий ясир погнана, на продажній толоці розтоптана, в рабство за безцінь на тому торжищі продана.
Мова наша.
Предчасно постаріла, змаліла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішена, дітьми покручена.
Стражденнице, великомученице, Матір Божа наша, в Сибірі на Колими погнана, в Соловецьких ямах згоєна, за моря й океани розвіяна, лютим чоботом розтоптана, стонадцять раз розстріляна, чорнобильською смертю засіяна.
Мова наша.
Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю. Прости нас грішних. Прости, воскресни, повернися, возродися, забуяй віщим і вічним словом, освіти від мороку і освяти святу руську землю, Русь Україну возвелич. Порятуй народ її навіки. Порятуй!
Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні ніби рани, крещуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко нене згадую про тебе. Дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримоти.
Над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перлю в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте вирок Ніде народ мій є, в його болячих жилах козацька кров нуртує і гуде.
Шановне товариство, найщиріші вітання вам сьогодні, в День української мови. Залиштесь на сцені, прошу, пане.